тридцять другу почитайте, чи є у нас підстави, чи немає.
Е, тридцять друга, який пункт?
Що, перший?
А що там перших пунктів всі?
Там немає маси підпунктів, там дві частини.
Там є шість підпунктів, так? Да?
Ні, це ви говорите,
тридцять два і один, і тридцять два, пункт один і шість підпунктів. У мене є, по-моєму, я роздрукував їх. Якщо хочете, я можу вам витягнути, показати.
можете витягнути, показати.
Ну ви скажіть, який підпункт?
Дивіться, ви зараз говорите про тридцять п'яту, про...
Ні, тридцять другу, я знаю, тридцять друга це я громадянин, зрозуміли?
Ну, в тридцять, тридцять другій всього дві частини. О.
Перша частина ділиться на шість підпунктів. Який підпункт ви зараз говорите?
Не ділиться.
Я це питаю.
Зараз ви знаходитесь у місці вчинення права. Є заявник, тут є ви. Ми встановлюємо всіх осіб, які тут знаходяться. Особу заявника ми встановили, тепер ми встановлюємо вашу особу.
Як... Вам потрібно, по-перше, його потримати, бачите, він пішов. І він визнав своє, свою неправоту, розумієте?
Угу.
І ви не вказуєте тридцять другу, части, перша, є, там ділиться на дві частини. Пункт перший і шість підпунктів, зрозуміли? Ви не кажете, який підпункт, я про це говорю.
Воно там не ділиться по підпунктах.
Ладно, я зараз достану.
Ну, це на капот нам достати, щоб не бачити свій рюкзак.
Ой. Я не знаю, чи я роздрукував, але я вам зараз покажу.
Перший раз я бачу. Все.
Я зараз просто, бачите, я веду, я про що вам питаю.
Я вам більше скажу, я вас маю право навіть по частині другій вимагати.
Блін, ладно. Бачите, все випало. Все пом'ято у мене, ну ладно. От, бачите, тридцять друга, в мене пом'ято, і тут є підпункти. Якщо, наприклад, ви говорите перша, це особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Або безвісти зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Це підходить вам? Ви говорите про це. От бачите, я в...
Склеєно трошки, так?
Та щось, ну, та це якраз воно є, стаття тридцять друга. Оце один і підпункти йдуть, розумієте? Я про це вам говорю. Ви повинні сказати, який підпункт. От і все. Ви кажете, що все, особа, ну хочете, вам для інформації треба.